Нічні зміни – це не просто втома, це серйозний виклик для здоров'я, адже вони підвищують ризик серцевих, метаболічних проблем, цукровий діабет, проблеми у роботі щитовидної залози, проблеми в травленні, зокрема синдром роздратованого кишківника. Що ж робити, якщо неможливо змінити графік? По-перше, у вихідні дні дотримуйтесь режиму сну, наближеного до денного. По-друге, у нічні робочі зміни правильно харчуйтеся, обирайте легку, але поживну страву, нежирне м'ясо, рибу, овочі, цільнозернові продукти. Кожні три-чотири години перекушуйте, щоб підтримати стабільний рівень цукру в крові. Обов'язково пийте воду і, звичайно, уникайте жирної, важкої та солодкої їжі, особливо перед сном. І щоб мінімізувати негативний вплив нічних змін, підтримуйте організм вітаміном Д, магнієм, омега три. І, звичайно, якщо ви почуваєтеся втомленою, у вас проблеми зі сном і самопочуттям, не зволікайте, звертайтесь до спеціаліста, адже здоров'я – це найголовніший ресурс і цінність. Бережіть себе. Усі питання в коментарях.